Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші. З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними. Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід.
Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Уже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу. Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку. Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності. Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас в мовчазному спокої.
Ваші думки, що вгамувалися, трансформуються у невидимий тихий плин, який несе вас у бік ідеального медитативного стану, якого ви майже досягли, а залишкові відтінки почуттів прагнуть перетворитися на дотик до цього стану. Нарешті ви повністю сповнені спокоєм та гармонією, а тіло стає фантастично легким. Ви відчуваєте, що ваше тіло та розум остаточно розслабилися. Кожна клітина вашого тіла перебуває в стані глибокої медитації. А зараз ви опиняєтесь у світі глибокого занурення, де існує можливість зцілити свої внутрішні тривоги та переживання. Перебуваючи в цьому просторі і озираючись на всі боки, ви можете виявити навколо себе проекції всіх ваших тривог і переживань. Огляньте їх уважно, вивчіть ті символи, ситуації та образи, які відображають та уособлюють відповідні негативні емоції.
Звісно, за багатьма з них можуть стояти свої першопричини, які їх провокують, кожну з яких потрібно вирішувати індивідуально і доволі часто через земний план. І в цій медитації ми їх також опосередковано торкнемося, хоча переважно працюватимемо саме над усуненням вашого масиву тривог та переживань, накопичених останнім часом. Прямо цієї секунди згори, здалеку виникає неймовірно яскраве джерело високовібраційної енергії грандіозних розмірів, яке заповнює весь простір ніжним світлом. У найкоротші секунди навколо вас безперервно формується атмосфера спокою та безтурботності, а це ніжне світло, яке здатне розчиняти будь-які тривоги та переживання, продовжує заливати собою весь простір. І складається враження, ніби все навколо оформлене люмінесцентною фарбою, яка насичується цим світлом, а потім випромінює його у простір. З кожною секундою кількість енергії, якою джерело світла насичує цей простір, зростає в геометричній прогресії, починаючи за наростанням впливати як на вас, так і на проекції всіх ваших тривог та хвилювань, розчиняючи їх шар за шаром. Вдихаючи глибоко, ви відчуваєте, як хвилі тепла проникають у ваше тіло, дозволяючи вам повністю розслабитися та відпустити всі занепокоєння.
У цьому стані ви дозволяєте собі усвідомити та прийняти деякі давні та нещодавні події, а якісь ситуації ви просто відпускаєте, знижуючи їхню важливість. Ви дозволяєте їм піти, розчинитися у просторі і звільняєте свою свідомість та підсвідомість від їхніх кайданів. З кожним вдихом та видихом ви відчуваєте, як ваш внутрішній стан стає дедалі легшим та вільнішим. Поступово інтенсивність світла навколо вас зростає, причому динамічно, формуючи світлові еманації, енергетичні накопичення, кожна з яких містить унікальну силу емоційного зцілення. Потоки починають проникати в глибини вашої енергетики, вашої суті на всіх рівнях буття, проникати крізь усі шляхи вашого емоційного лабіринту та попутно утилізуючи будь-які хвилювання, страхи та інші суміжні емоції. Для посилення ефекту протягом подальших 4 хвилин продовжуйте супроводжувати своєю візуалізацією розчинення всіх негативних переживань, тривог та страхів усередині вас на всіх рівнях, у тому числі на рівні їхніх проекцій.
В якийсь момент, у міру протікання багатовимірної процедури, ви помічаєте, що простір максимально заповнився цією ніжною енергією з джерела. Ви споглядаєте, як світлові потоки інтенсивно та синхронно розчиняють усі зовнішні проекції ваших переживань, страхів та тривог на глибшому рівні, а вони, в свою чергу, зменшуються в розмірах і стають дедалі прозорішими, втрачаючи свою щільність і піддаючись остаточній утилізації, залишаючи за собою лише гармонію та внутрішню свободу. Ви відчуваєте, що ваше серце сповнюється силою та благодаттю, а ваш розум стає ясним і спокійним. У міру завершення медитації ви поступово повертаєтеся на земний план у своє фізичне тіло, відстежуючи нові відчуття легкості та спокою. І в якийсь момент ви відкриваєте очі, виявляючи, що навколишня реальність наразі сприймається більш позитивно та гармонійно, ніж раніше. Працюйте з цією медитацією курсом, поки повністю не позбавитеся негативних переживань та хвилювань. Дозвольте цій медитації стати вашим оазисом під час життєвих турбулентностей, щоб переживати їх благополучно та гармонійно. Щоб суттєво примножити кінцевий результат фундаментальним чином, рекомендую вам попрацювати із практиками відеокурсу здобуття внутрішньої гармонії, тоді як поточна медитація демонструє лише декілька з численних можливостей, представлених у практиках даного відеокурсу. Посилання на відеокурси розташоване у коментарях та в описі цього відео.
Якщо ця медитація сподобалася вам, ставте лайк, підписку, пишіть коментарі про отриманий досвід та враження і рекомендуйте друзям та близьким цю практику і даний канал. Дякую вам за увагу!